Вибори президента в останню неділю березня п'ятого року повноважень, тобто вони повинні були відбутися торік, в березні, тобто, бачите, вже ну, другий рік іде перебільшення каденції, а вибори органів місцевого самоврядування повинні були відбутися в жовтні цього року. Верховна Рада порушила Конституцію, не призначивши ці вибори, тому що згідно Конституції ніякий ні воєнний стан, ні надзвичайний стан, ні марсіани не впливають на це. Там імператив. Коли кажуть, ну, в законі ж про порядок введення воєнного стану це є. Я нагадую, що Конституція написана, що вона закон є прямої дії. Тобто те, що там прописано, воно повинно, що таке пряма дія? Впроваджуватись безпосередньо. І там є ще друге речення. Що якщо якісь закони суперечать Конституції, вони повинні бути, в них повинні бути внесені зміни для того, щоб вони були введені в відповідність з Конституцією. Все дуже чітко там прописано. Влада це не захотіла так трактувати. Тому президент, до речі, залишається легітимним згідно цієї Конституції, тобто, що там написано, що він продовжує свої повноваження до входження в повноваження наступного, але тепер Верховна Рада не має права оголосити наступні президентські вибори. Без заяви про відставку, ну, президент нинішній може бути довічним. Просто довічним. Верховна Рада не має права оголосити, навіть коли завершиться воєнний стан. А, тому питання не того, що можна було спробувати провести місцеві вибори. Згідно Конституції треба було діяти. Значить, потрібно було проводити і президентські вибори, і місцеві вибори. І я розповідав, що для цього потрібно було насправді вносити зміни до виборчого законодавства. Тому що я почав говорити про вибори три роки тому, але е, я ж не просто там, от, вибори повинні бути за будь-яку ціну. Ні, держава повинна гарантувати дві речі – безпеку і справедливість в обов'язковому порядку. Люди не повинні відчувати в себе небезпеці, коли вони йдуть на виборчі дільниці.
Справедливість є, за неї варто боротися.
І, дивіться, і справедливість, тобто йде мова про те, що кілька мільйонів громадян, які опинилися за кордоном, повинні мати можливість проголосувати. Сотні тисяч е, бійців українських, які знаходяться в прифронтовій смузі або на фронтовій смузі, повинні мати можливість проголосувати. Тому я говорив про конкретні зміни до виборчого законодавства, які потрібно було вносити в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, розробляти і вносити, щоб мати можливість провести вибори. І це конкретні дуже зміни. Про збільшення терміну голосування від одного дня там, до місяця або хоча б двох тижнів, для того, щоб не було скупчення на виборчих дільницях і мали можливість проводити ротації фронтовикам. Множинність видів голосування, тобто окрім очного голосування на виборчих дільницях, хто не хоче, хто боїться, можливість електронного голосування, голосування поштою, голосування конвертами. Тобто технологічні речі, які б уможливили голосування емігрантів і фронтовиків.
Окрім того, в країнах Європи можна було, як Туреччина, наприклад, домовлятися з іншими державами, щоб відкривати додаткові виборчі дільниці в органах місцевого самоврядування. Тобто всі технології насправді відпрацьовані.
Так, я думаю, що цей останній пункт можна було б цілком здійснити.
Ні, так само, як голосування пошти, воно є в Сполучених Штатах Америки десятиліттями, в Туреччині. Тобто ці речі технологічні.
Ну, в Британії, до речі, є.
Немає одного лише бажання влади. Бо влада захотіла стати довічною. І у них така можливість є.
Але чи є бажання більшості українців?
А українці про це не думають. Українців годують щопівроку інформації про те, що ну, от ось через півроку вже війна закінчиться. Ніхто ж не каже, як я. Я три роки тому сказав, що середньозважений сценарій війни п'ятнадцять років. Ну, виходячи з біологічно-математичного аналізу віку гада Путіна. Поки живий гад Путін, я виходив з того, ну, війна в тій чи іншій фазі триватиме, бо, бо він сатана. Я не бачу е, якихось підстав, щоб він завершив війну. І казав тоді, що потрібно думати, а що робити з демократією, якщо війна триватиме так довго. Влада не захотіла в такий спосіб не лише думати, а говорити з суспільством. Тому що це означало, ну, що потрібно було чітко, чесно зізнатися, якщо війна затягується, як я передбачав, як я казав тоді, потрібно думати, давати відповідь, що з демократією. Легше було казати, через півроку будемо пити каву в Ялті, до кінця року війна закінчиться. І на щорічно, щопіврічно цим готують, як і зараз, до речі. Зараз же теж не буде ніякого так званого замирення, про яке там говорить Трамп, але яке не вигідно ані гаду Путіна, ані Зеленському. А люди в це вірять, вони чекають зараз замирення, а тоді думають, ну навіть у вас в попередньому ефірі був е- поважний професор Гарань, який казав, ні, ну я за вибори, але ж ну, під час війни ж вибори ж неможливі. От коли буде замирення, а якщо замирення не буде? А якщо не буде його? Рік, два, п'ять, десять. А це реалістичний сценарій? Реалістичний сценарій. Але люди не хочуть про це думати, вони ж як, е, як там, е, Скарлетт, Скарлетт Охара. Я не хочу думати про це сьогодні, я подумаю про це завтра.
Подумаю про це завтра.